Добрий ранок.
Добре. О, що за слюні? Хтось помер?
Померли. Вони всі померли.
Мої співчуття.
Так, а хто помер?
Мої почуття і моє кохання.
Тьфу, бляха, я думав, щось серйозне.
Гриша, не гони. Твоє кохання гарно себе почуває в обіймах двох кабелів.
Може, я був неправий? Може, я її недостатньо цінував, і вона від недооціненості почала скакати по чужих брудних руках.
Да, збій системи серйозний.
Спочатку було слово, напевно, слово кльово. І було всім чудово, та всесвіт вигадав любов. В душі бувають грози, та попри всі прогнози, світ залишає прозу, життя прямує в бік умов. Коли всі струни мрії стисли руки чужі, поради зради, то лише химерні муляжі. Безмежним світом зорі, очі крижані акорди з друзів. Сила з нами назавжди, з нами назавжди.
Уходиш, ну йди.
У мене зараз кров з вух піде.
А я люблю тільки тебе.
Гриша! Гриша, придурок! Харе гвалтувати наше почуття прекрасного.
Може, треба було і пробачити? Ну, зрозуміти і пробачити. Жили б зараз собі щасливо.
В чотирьох?
Ні, треба було пробачити. Їх було всього двоє. Дрібниця. От якби ціла баскетбольна команда Чикаго Буллс.
Або мексиканський грізлі.
Точно. Це ж така дрібниця. Ну, з ким не буває, а? Хлопці, поїхали разом зі мною, а?
Куди поїхали?
Просити пробачення у моєї кицюні.
Щас. Біжу, аж підскакую. У мене своїх справ багато.
Ні, я теж пас.
Ага. От такі ви друзі. Чуєш? А позич тоді хоча б на букет.
Угу. І на обручку.
Точно. І на обручку теж.
Губу закатай.
А на коньячок?
З тебе досить.
Неемпатична ти людина, Максима.
Ой.
Я не розумію, для чого батькові компаньйон і чому він зупинився саме на вашій кандидатурі.
Може, тому що я медик?
Ви недоучка із сумнівною репутацією. Я добре ознайомилася з вашим резюме. І воно мене не вразило.
А вашого батька вразило.
Мій батько помирає. І дні його полічені. І, можливо, це якось вплинуло на його неадекватний вибір.
Ясно. Отже, ви не довіряєте батькові?
Мій батько відомий художник. І його картини висять в усіх світових музеях сучасного мистецтва.
Клас. Буду міняти підгузки самому Пікассо.
Ви навіть не уявляєте, з якою великою людиною вас звела доля.
Що за йо-моє, де канал з новинами?
Клас!
Бончику, на жаль, я вже вдома.
Дуслочко ти. А чому сьогодні? Ти ще 3 дні мала бути на фестивалі саксофонної музики.
Та моя музика не сподобалась довбаному журі. Довелось піти зі сцени через 10 секунд. З фестивалю теж попросили, довелось піти. Некомпетентні тварюки. Я впевнена, вони тупо позаздрили моєму таланту.
Точно тупо позаздрили.
А це чиє?
То твоє?
Ні, то не моє. Оце моє. А то не моє.
Добре. Я тобі маю в дечому зізнатися.
Угу.
Це моє?
Що?
Ну, це моя еротична фантазія.
Чого?
Нічого. А що тут такого? Чоловік теж інколи хоче експериментів. Я в жіночому, і ти теж в жіночому.
Крута фантазія. Все одягай, тільки я в чоловічому.
А.
Це Гнат Степанович, а це Андрій, твій компаньйон. Найгірший вибір з усіх найліпших. Гарного дня.
Перше доручення, компаньйон, перевір, дочка вже пішла, чи ще стоїть під дверима і підслуховує.
Дивне доручення.
А що ти хочеш? Навколо мене всі підслуховують, плетуть інтриги та бажають мене отруїти, щоб скоріше роздербанити мій спадок. Уяви собі, що я старий дідуган з деменцією та із параноєю.
Щось це не схоже на деменцію.
Просто перевір. Чудово, а тепер міцно тримай, щоб ніхто не увійшов.
Я за вами порнуху дивитись не буду.
Я з тобою теж. Просто тримай двері, компаньйон.
Стоп, а це що?
Ліки, бляха, що не ясно? Шотландські. <coughs> Односолодові. А тепер тримай максимально міцно.
Бляха.
Я його так кохала. А він хвойду никає.
А моя двох і навіть не ховала.
Алло! Ну, може, ви хоч в хату зайдете? Чи вам на порозі рефлексувати зручніше, а?
Стоп. Ви що, вирішили сконати раніше терміну?
Можна спитати, а тобі не похер?
Ну, звісно, не похер. Чим довше ви житимете, тим більше зарплати я отримаю.
Гарна дурь.
Скотиняка алчна.
Що є, то є. Тепер флягу.
Хрін тобі.
Гнат Степанович, я ж можу і сили забрати.
Тоді я тебе звільню.
Звільняйте. Зате я буду знати, що великий митець прожив на пару років більше.
Кілька років. Ти такий оптиміст, Андрійка. Лікарі дали мені. Максимум тиждень.
Ви не виглядаєте на... Ну, коротше, виглядаєте огірком.
Неоперабельна пухлина в голові. Просто Гнат. І давай на ти.
Здоров, задроте! Це твій роботодатель дзвонить.
Я бачу.
А я бачу, що 2 години до дедлайну, а ніхіра ще не зроблено.
Я встигну.
Чуєш, якщо не встигнеш, тобі габела, зрозумів?
Як для голови благодійного фонду у вас доволі дивний спосіб спілкування.
Дивний спосіб спілкування почнеться тоді, коли ти не встигнеш. Зрозумів?
Ви мені заважаєте.
Іди нафіг. Ти не розумієш, що ми зараз відчуваємо.
Та мені по цимбалах.
Ти бездушна тварина. Я взагалі була про тебе кращої думки, Максе.
Так, Брошенкін, ви можете мене не переслідувати?
Не можу.
Ми вже все один одному розказали. Нам потрібні ще вуха.
Задовбали.
Stop, slay, make you sweat, okay. As a candy cane, I slay.
Ось цілих дві пари вільних вух.
Що трапилось, сонечко?
Мій хлопець Хвойда привів.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Симпатично.
А моя влаштувала тройнічок з двома мужиками, і жоден з них не я.
Йо, як цікаво, прям цікаво прицікаво. Люблю, коли пікантно. А симпатичні?
Одна кохана жінка зі школи на все життя. Родина, мистецтво, не бухав, не палив, до шльондр не ходив. <laughs> Довб.
Точно. Досить дивно для представника богеми.
Сам в шоці. Такий правильний, що аж гидко вмирати.
Зате до раю потрапиш.
Пішов ти. Я коли про свій діагноз дізнався, вирішив все наздогнати. Взяв квиток на Ібіцю, зібрав манатки, травку, бухло, дівчата та схід сонця над Середземним морем.
Гарна ідея. Ніколи не пізно стати поганим хлопцем.
Але не врахував одного нюансу. Дочка. Вона запроторила мене до цієї лікарні і тримає тут, наче в тюрмі. Тому і мені потрібен був саме ти, компаньйон із сумнівною репутацією.
А це вже цікаво. І що ти пропонуєш?
Ти допоможеш мені втілити в життя моє останнє бажання.
А це вже цікаво.
Алло.
Чуєш, кругляш? Година залишилась, де, сука, моя програма?
Та я встигну, якщо ви не будете мене відволікати.
Якщо ти, сука, не встигнеш, я тебе на запчастини розберу. Ти зрозумів мене, хом'ячина?
Звісно, зрозумів, ви мені погрожуєте вже 20-й раз.
Та я не зрозумів, ти що на вулиці? Ти що, від мене втекти вирішив? Я тебе скрізь знайду.
Що сива гривонька сподобалась
Та що це за піпець такий?
Швидше, Андрюха, наздоганяють нас подлюки.
Не хвилюйся, Гнатику.
Віддай пацієнта!
Не наздогонять.
Болото!
Встигнемо.
Ти викликав тачку?
Ну, звісно, чекай на вулиці.
Будь ласка.
2 хвилини, все, вроді встигаю. Чорт забирай, це що, якесь прокляття чи що?
Вибачте, будь ласка.
Та нічого страшного, просто ви щойно вбили хорошу людину.
О, твоя дочка телефонує. Треба відповісти.
Давай не будемо псувати мою останню пригоду.
Та ти нічого не зіпсуєш, якщо відповіси. Послухай, я її погано знаю, але розумію, що кіпішу вона може навести.
А може, я того і домагаюся.
Окей. Доню, зі мною все добре, я щасливий.
Я не вірю. Це той покидьок тебе змушує так відповідати. Скажи піца, якщо це...
Ну, ти все чув.
Цікава історія виходить. Я виконую усі твої бажання, а покидьок по факту я.
Селяві, друже.
Даремно, ой, даремно ти ту голу дівку із шафи випустила. Треба було її в тій шафі замкнути, шафу по Дніпру пустити, щоб її десь під Херсоном рибалки в плавнях знайшли і шпілі-вілі зробили.
Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. То не є зовсім по-людськи, Модестович. Можна її просто закрити в тій шафі і разом з тією шафою спалити на ватрі, щоб воняло до самої Угорщини, аж до самого Орбана придурошного.
А твоя невірна, коли вже так любить себе направо і наліво роздавати, то нехай послужить людству.
Як саме?
На органи піде. Тому он нирки потрібні іншому, печінка. А твого хлопця ми асфальтоукладчиком по Броварському проспекту розмажемо.
А немає якогось більш гуманного способу помститися?
Зберись, тряпка.
Так, цімбори, у мене є файна думка. Давайтеся нап'ємо, а далі вже інстинкти підкажуть.
Я хочу написати заяву про викрадення людини.
Якої?
Мого батька.
Пишіть. Лауреат національної премії, почесний член спілки художників.
І ще він удостоєний особистого прийому королеви Об'єднаного Королівства.
Це зайве. О, а це не ваш батько.
Так, це він.
Тільки щось не видно, щоб його викрали. Навпаки, це вони вкрали. 15-річний віскі, шоколадку, 3 банки кабачкової ікри. Гурмани.
Ну, схоже, він дійсно щасливий. Можна я заяву заберу?
Забирайте.
І проблему з супермаркетом я теж вирішу.
Рішайте.
Завжди мріяв щось сперти в супермаркеті.
І як відчуття?
Офігенно. Так, фараони, давай звідси.
Цікавий офіс у вашої компанії.
Так, ти не впорався із заказом, а гроші взяв наперед. Чувак, це приміщення — це останнє, що ти побачиш у своєму житті. Зрозумів?
Ви що, збираєтесь мене вбити за дві штуки баксів? Серйозно?
Навіщо мені вбивати такого цінного кадра? Ти тут жити будеш.
А.
Ага. Я тобі комп'ютера поставлю і будеш працювати на мене. І не просто, а безкоштовно. Угу.
А котра година?
А тобі не пофіг.
Просто цікаво.
Ага. Ну, диви. Так, 2 години, як ти мій раб. За те, що просрав контракт. Влаштовує?
Цілком.
Ну.
Контракт я, може, і просрав. Але момент, коли я зрозумів, що працюю не з благодійним фондом, а над створенням фішингового сайту, я не просрав.
Я коли відкинуся, я тебе знайду, хомячара. Зрозумів? Та куди? Туфля спала, ну!
Не переймайтеся, вийде він не скоро. Дякуємо за співпрацю.
Дякую.
Ось ваша заслужена винагорода.
Дякую. Прикол, два гонорара.
Check it out. Check, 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 check it out. Check it out. Check, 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 check it out. Check it out.
Круто, компаньйон, майже Ібіца.
Класна тачка, покатаєш?
Порш, сідай, красуня.
А діду го-го, граніт, міцний горішок.
Ага, тримай.
О, Гнат, тебе похвалили.
Я все чув.
Навіть гроші не взяла.
А вже ж.
Де всі інші?
А ми їх прогнали. Руно, о, дякую, ти такий сильний. Вони нам такого нарадили, що голлівудський слешер відпочиває. А техаська різня бензопилою.
Так, <clears throat> розходимося. Я кажу, вечірка скінчена, всі по домах.
Ні.
Нам ще є про що поговорити.
Нікуди не йде.
Завтра достраждаєте. Додому. Додому йди!
Добре.
Це, звісно, не Середземне море, але теж гарно.
Це була дуже хороша ніч, Андрійка. Не найліпша в моєму житті, але зовсім інша. Така, якої в мене ще ніколи не було. Дякую тобі. Я не помилився у виборі компаньйона.
А я завжди мріяв мати такого діда, як ти.
Ще б іскупатися на голяка.
Так в чому проблема, Гнатику? Давай.
Мабуть, вже у наступному житті. А це тобі моя остання картина. Через тиждень вона вже буде коштувати до хріна.
І коли ти встиг? Ти як Ван Гог, він теж любив хвит малювати. Клас.
Гриша?
Дусло.
Привіт.
Здрасте.
Якщо ви дивитеся на комп'ютері, для продовження перегляду згорніть YouTube, опустіться вниз до опису, знайдіть посилання для продовження перегляду і натисніть на нього. Ви потрапите на сторінку фільму, натисніть кнопку «Дивитися». Далі пройдіть просту реєстрацію за номером телефону. Введіть свій номер телефону, на нього надійде СМС із кодом підтвердження. Введіть цей код, і ви автоматично увійдете в сервіс. Потім знову відкриється сторінка фільму, натисніть «Дивитися» і готово. Приємного перегляду. Якщо ви дивитеся з телевізора, знайдіть наш застосунок SWEET.TV у лаунчері та натисніть на нього. Ознайомтеся з перевагами нашого сервісу, далі ви потрапите всередину застосунку. Перейдіть із розділу ТБ на головну сторінку, знайдіть банер «Життя на трьох» і натисніть «Дивитися». Потім ви потрапите на сторінку фільму, натисніть «Дивитися ще раз». Пройдіть реєстрацію за номером телефону, введіть свій номер, на нього надійде чотиризначний код, натисніть ОК, введіть код, який отримали у повідомленні, і ви автоматично потрапите в сервіс на сторінку серіалу. Натискайте «Продовжити» і приємного перегляду.